Привіт на цілий світ! Давайте знайомитись. Я той, хто у вільний від основної роботи час мовитиме вам про нашу солов'їну, про давно забуте і щойно набуте, про рідковживане і розповсюджене, про шаблонне та виняткове. Отож, залишайтесь з першим Подільським і українізуйтеся чимдуж. Нині дізнаєтесь, скількома файними прикметниками можна охарактеризувати українську мову. Вмощуйтесь зручніше та готуйтесь загинати пальці. Отже, наша рідненька, милозвучна, мелодійна, росяниста, промениста, гомінка і чиста, дзвінка й барвиста, сонцесяйна і виразна, соковита, розмаїта, світанкова, калинова, дотепна, крилата, ласкава, щебетлива, осяйна та грайлива, джерельна і правдива, життєдайна, кришталева, прадавня, стрімка, щемлива й веселкова, і мудра наша мова, співоча, мальовнича, а віднедавна войовнича, незламна, незабутня, переможна й самобутня, прекрасна та єдина, як ненька Україна. Друзі, он скільки красивих ознак ми з вами пригадали. Маєте щось додати? Пишіть у коментарях. Даруйте мені ваші вподобайки, і я неодмінно приготую вам дещо цікавеньке, якщо ви розумієте, про що я. До нових зустрічей на Першому Подільському та в українському Криму.